Всім привіт, любі друзі! Коротше, діло було так. Мужичок десь років 50-55, у мене 25 років стажу. Не ховайся за цим стажем, а от чітко мені дай відповідь. Коротше, відмовився я від цього.
Результатом задоволення. Буде холодрига і погода буде, як кажуть, мерзость. Ось справжні, хороші, оригінальні ножниці. Це як мамонт в садоводстві. Похолодало вже на вулиці. Я в приямку. Наше завдання сьогодні зцідити, підготовити басейн до зими. Вже спустили воду з противотоку, повідкручували ось крани на донник, скімер і форсунки. Он, бачимо, відкручено. Зливаємо зараз воду з фільтра, теж ось тут відкручено вже всі. А також з мотора. Теж вже зцідили воду. Маємо зараз додати рідини в форсуночки. І наскільки нас, щоб звідси почала вже текти ця рідина, не замерзайка. Водичка ще біжить із фільтра пісочного. З теплового насосу ми вже теж зцідили. Зараз залишилося ще поставити поплавки. Ось тут у нас тепловий насос, ми вже з нього теж воду зцідили. Відкрутили. Водички вже тут немає. Ну, ще звідси з конденсату можна зляти. Ці форсуни, ой, поплавки зараз ми ще поставимо. І все можна буде. І в оці форсуночки варто буде залити зараз рідини.
Всім привіт, любі друзі! Повертаюся з розсадника, завантажив рослинки. Рослинки тут на 3 об'єкти, але більшість з них це в банний комплекс, злакові, два ялівця Блуеро і гортензії. Решта це ми маємо там досадити на інших об'єктах.
Дзвонить до мене один клієнт. Коротше, діло було так. Липень місяць, телефонує клієнт з іншого міста і каже: під'їдьте, можливо, будете, щоб даром не їхали ви, під'їдьте, коли ви будете в нашому місті, під'їдьте, подивіться, треба автоматичний полив зробити, озеленення. Ми під'їхали, зміряли, порахував я автоматичний полив, нічого за виїзд не взяв. Проходить ось 2,5 місяці. Телефонує, каже, в мене вже є озеленитель, треба, щоб ви зробили автоматичний полив. Кажу, слухайте, ну це ж неправильно буде. Хай вже він робить автоматичний полив, ну це ж тоді знайди крайнього, хто крайній, то не так посадив чи не так поливає. Ми в своїй практиці, як правило, робимо, якщо озеленення, то й автоматичний полив. А так, щоб хтось зробив автоматичний полив, а ми озеленення, ну це якось і гарантії, ну як надати гарантію? Ну, він каже, там все буде хорошо, приїдьте, поспілкуйтеся і почніть робити. Приїжджаємо на об'єкт, це вчора було в інше місто, ми туди приїхали, там болото на нашому об'єкті було. Зараз десь фоточку покажу, ми мали там робити автоматичний полив. Ну і відповідно заїжджаємо до цього чоловіка. Його не було, зустрічає нас цей озеленитель. Мужичок десь років 50-55. І ми спілкуємось, спілкуємось, і я йому там говорю щось, а він такий: та в мене 25 років стажу. Та я вже там знаю, як це робити. Я так багато раз робив. Блін, оце аргумент на моє запитання. В мене 25 років стажу, ти свій стаж обґрунтуй. Я от задаю запитання, ти не ховайся за цим стажем, а от чітко мені дай відповідь на поставлене запитання, а не ховається він за... Ми так ще поспілкувалися, і він там починає вже наїжджати. А ви будете міряти пісок в скважині, а ви будете міряти дебет води, а ви будете міряти насос. Кажу, слухайте, ми приїхали. Я це все запитання ці задавав замовнику і запитував, яка труба, який тиск, який дебет води, навіщо мені його перевіряти? При цьому я з них не взяв жодної копійки, як в рахунок виїзду чи як рахунок прорахунку, жодного. Тому я вірю на ваші слова.
Коротше, дзвоню я потім, ми поспілкувалися, я зрозумів, що ми з ним діло не зваримо. Ну, і він має на нього, на заказчика, більший вплив, ніж я, тому що я його там в другий раз бачу, а цей, видно, не вперше з ним працює. І виходить, що, мабуть, буде така ситуація, що там якась рослина засохне там чи як, а буду винуватий я. Коротше, відмовився я від цього 25-літнього стажу. А тут якась виходить хрень, а не робота. Отака ситуація, коротше. А у вас як? Як ви працюєте, якщо дивляться мене підприємці чи початківці, коли от людина ховається за своїм стажем, не відповідаючи на запитання конкретно, а ховаючись за свої роки? Як ви до цього відноситесь, як ви працюєте, як ви реагуєте? Знаходимось на нашому об'єкті. Ми тут працювали тиждень тому, укладали газон, це банний комплекс. Зараз привезли ось злакові рослинки, гортензії ось тут. Гортензії будемо садити між туями, злакові рослинки будемо садити ось там біля ялинок. Вже змонтовані ліхтарі. Тут у нас буде просо рости таке гарненьке, високоросле. Це ж мода зараз злакові. І ось тут такі злакові будуть. Також ще взяли, нас попросили два ялівця, блуеро і ось такі ялівці. Також маємо тут постелити агроволокно сьогодні. Результатом задоволені. Взагалі тут дивіться, як круто газончик росте. Він уже піднявся за тиждень часу. Його вже можна стригти. Закінчили ми на сьогодні вже тут працювати, посадили рослинки, постелили агроволокно, але заявлена площа замовникам, то що він міряв, мабуть, не враховані ось ці були півкруги, тому нам не вистачило агроволокна, ми на наступний раз додамо. Посадили тут також гортензії. Теж тут маємо постелити агроволокно. Ось тут додали також Злакову рослинку. І також сюди буде додано ще 3 їх штучки туди. А також дорито буде продовжено сюди газон. Врізалися в ось цю крайню зону. Перенесли форсунку ось цю звідти. І додали труби ось до цієї форсунки. Зміряли тиск, по ідеї мало би вистачити. Почали робити, вставили, змонтували, вмикнули, все перекриває, все добре, вистачає тиску і пропускної здатності труби, тому все добре. Тому до цього моменту буде в нас газончик, тут 60 квадратів ще додатково додамо. А на наступний рік це вже нам говорять, що будемо додавати ось оцю зону, всю будемо робити. Минулий раз, як ми додали, врізалися в центральну магістраль, буде тут кран йти до мангала, умивальник. Ну, поки що ми врізались таким чином, там, можливо, він переробиться. Сонечко вже сідає, на вулиці темніє, осінь, ще до суботи буде плюс 20, а далі вже буде похолодання. Привітики, друзі! Сьогодні останній день, що тепло. Далі прогнозують похолодання, і сьогодні це у нас 22 по прогнозу, а вже із завтрашнього дня буде плюс 14 в день, буде холодрига і погода буде, як кажуть, мерзость. Зараз їду в іншу область на зустріч. Ну, як зустріч, просто треба подивитись на територію, яку там для нас залишили. Проект вже був зроблений. І просто взяти кошти на автоматичний полив. І будемо його монтувати по плану на наступну неділю. Почнемо монтувати, якщо все буде ок. Не знаю, як я все це встигну, тому що ще маємо полив монтувати за 100 кілометрів від нашого міста, плюс цей ще полив будемо монтувати в іншій області. Ну, якось треба буде все це встигнути. Я не знаю, як це його зробити, але я думаю, що прорвемось. Плюс цей чоловік ще хоче, щоб ми цього року все це зробили і все це встигли зробити, озеленення. А зараз, поки Андрій там стриже газончик, ще потім маємо поїхати на зустріч. Там треба буде додати форсуночку, просто там чи полив додати, я не зрозумів по телефону, що там з нас хочуть.
І, в принципі, варто буде заїхати в магазин, ще купити дроту для автоматичного поливу. Завтра ми маємо стелити газон в цьому банному комплексі, достеляти. Там не вистачило було квадратів 20. Він зараз замовив ще 60 квадратів газону, і це ми маємо додати його, ніби продовжити. Минулий раз ми там додали форсуночки, одну форсуночку додали, щоб цю зону всю захватити і поливалась вона, щоб. Працюємо, погнали. Сховалася зараз. Десь має вийти, мабуть. Ось тут перед фурою. Дівочка, коротше. На вулиці холодно, вона в одних трусах, футболці, босяка. Ходить щось, чи вона під чимось, чи що, коротше. Ну, стремноватенько дивитися біля траси. Усім доброго ранку. Знаходимося зараз в банному комплексі, маємо стелити газончик. На вулиці у нас трішки дощик іде, але газон привезений, треба ложити. По болоті будемо зараз ложити. Андрійко вже почав. Цей газончик вже піднявся, його можна стригти. І, можливо, якщо буде час, ми маємо підстригти оті самшити. І в будь-якому випадку маємо ще постелити тут агроволокно. А ось тут от маю продовжити ще бордюрну стрічку укладати. Укладаємо ми. Ось там газончик, отут ще зараз будемо стелити агроволокно. І що я вам хочу сказати, що я думав до цього, що фірми такі як Makita, ці всі дуже хороші. То ось Husqvarna, Makita, ножниці ARS, це все Китай, це все підробка. Ось справжні, хороші, оригінальні ножниці. Бачите, як вони виглядають? Це як мамонт в садоводстві. Ось так. Обміняв, коротше, ножниці на бордюрну стрічку. Хай будуть раритет. Ну що ж, закінчили ми вже. Змерзли, соплі течуть. Агроволокно постелили. Рулонний газон постелили. Ось це новенький. І бордюрну стрічку поставили. І, в принципі, на цей рік тут ми закінчили. Ось така територія тут. Зразу видно, що стало набагато уютніше. В принципі, результатом замовники задоволені. Ну і ми закінчили. Вже помились, переділись і можемо їдемо додому.